Справа в тому, що у нас відбулося дві наради. Ольга Григорівна, я вчора вас цілий день ждав, ви сьогодні мені заважаєте працювати.
Дівчата, слухайте. Я вже й то слухаю.
Значить, і керівник департаменту фінансово-економі-, фінанс, фінансового департаменту обласної державної адміністрації, він проводив навчання стосовно проекту рішення, яке лежить у Верховній Раді, і вже він, вони у першому читанні його намагалися розглянути, стосовно формування бюджету на наступний рік. Так от, що народні депутати, окремі народні депутати, які ж, мабуть, їх більшість, запропонували? Запропонували у нас забрати П Д Ф О, від, яке йде від, ми отримуємо від військових, і забрати частину П Д Ф О, яке ми отримуємо, ну, скажімо так, на, на законних підставах, по-другому я не можу, по тих, по тих формулах, які сьогодні діють у бюджетному кодексі. От вони пропонують ці внести зміни. Що, чим чревато? Якщо питання е, вилучення П Д Ф О в нашій громаді від військових, ну, по військовій частині, ну це постільки, постільки, поскільки. Якщо ж вони вилучать повністю, то навіть наша громада, ми не знаємо, як будемо, як буде формуватись бюджет на наступний рік. А по обласній раді дев'яносто, дев'яносто шість відсотків, це він сказав, тих коштів, які планувалися в цьому році, вони їх не отримають. Як обласна рада взагалі. І тому тоді він запропонував, каже, я звертаюся до вас, до всіх, будь ласка, давайте ми відкриємо очі депутатам Верховної Ради на цю проблему. Яким чином ми можемо це зробити? Ми можемо зробити тільки шляхом, шляхом проведення звернень, звернень депутатів міської ради. Так як ми сесію провести не можемо, ми не можемо сесію провести, тому ми запропонували, ну, який варіант? Варіант, давайте ми депутати, ті депутати, які згодні це зробити, давайте ми підпишемося. Ну і суть цього самого звернення.
Верховна Рада хоче.
Звернення депутатів Ічнянської міської ради Прилуцького району Чернігівської області до Президента України, Верховної Ради України щодо недопущення вилучення коштів місцевих бюджетів. А в ньому говориться, що обмеження місцевого самоврядування, зрив децентралізації через позбавлення бюджету громад податку на доходи фізичних осіб на даному етапі є неприпустимим.
Та блін, її представляла дівчата.
Такі дії у період війни
Від родичів, так.
лише розбалансують бюджети місцевих рівнів і ніяким чином не вирішують питання забезпечення коштами військових. Відібрані у місцевих громад кошти передбачають спрямувати безпо-, не безпосередньо військовим, а двом відомствам, де контроль за їх використанням буде дуже ускладненим, а саме Державній службі спеціального, спеціального зв'язку та захисту інформації і Міністерству стратегічної промисловості.
За звичайною, за звичною останніми роками практикою, це сприятиме збільшенню кількості корупційних скандалів і ніяк не покращуватиме матеріально-технічне забезпечення військових. Натомість необхідно спрямувати кошти власне на підтримку військових, а саме озброєння, оснащення, пунктів постійної дислокації тощо. Важливо надавати саме те, що, що потребують військові, проводити закупівлі прозоро, ефективно і швидко. І саме це зможуть забезпечувати місцеві бюджети. Тому органам місцевого самоврядування необхідно залишити достатні кошти для облаштування сховищ, фортифікаційних позицій, де це потребує, та інших питань захисту українців як на фронті, так і в громадах. Для підтримки військової промисловості найбільш ефективним способом є надання бюджетних кредитів із нульовою ставкою. Це примусить більшість прискіпливо контролювати рух таких коштів як державним органам, так і суб'єктам підприємницької діяльності. Виходячи з цього, вважаємо за необхідне відмовитись від планів позбавлення місцевих громад законних надходжень. Натомість закликаємо Верховну Раду України в ході доопрацювання проекту закону про внесення змін до розділу шість Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонної промислового, оборонно-промислового комплексу України внести до нього положення, передбачені в законопроекті України про внесення змін до розділу шість «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу» щодо збільшення фінансової підтримки обороноздатності держави. І пропонуємо сімдесят відсотків коштів з П Д Ф О військових спрямувати місцевим громадам на потреби військових за поданням військових частин. Тобто, щоб конкретно йшло, бачили, куди кошти ці уходять. тридцять відсотків коштів з П Д Ф О військових спрямувати місцевим громадам, комунальним підприємствам і закладам для облаштування захисних споруд на об'єктах соціальної інфраструктури. У школах, дошкільних закладах та в лікарнях. сто відсотків коштів дорожнього фонду, дорожнього фонду передати до основного фонду бюджету і спрямувати на бюджетне кредитування військової промисловості. Конкретно.
Доходив і, короче,
Децентралізація по праву вважається основою України, української стійкості. Маємо зберегти і посилити її механізми, які зміцнюють нашу країну і зв'язок громадян з Збройними силами України. Депутати Ічнянської міської ради, і це те, що за депутата міської ради
Я подивився відео, відео.
Це те, за що ви зараз підписалися. Дані звернення будуть надіслані Верховній Раді і Президенту України.